Привіт! Сьогодні йдемо з вами на ферму. Хто це плаче їсти хоче? Це корівонька. Почекай, зараз ми тобі запашного сіна накидаємо. Все, готово, йди їсточки. Смачного тобі. Так старалася, їла, що аж забруднилася. Ну нічого, не сумуй. Зараз ми проженемо цих надокучливих мух. Ну все, от бачиш, тепер гарненько намилимо нашу корівку. Відмиємо цей весь бруд. Ось так. Все змиваємо. О, наша корівка вже чистенька. Зараз витримо її насухо рушничком. Ну погляньте, яка вона красуня. Після ситного обіду корівка дає нам багато молока. Молоко смачне, свіже, корисне для діток. В ньому багато вітамінів. Давайте подивимось, скільки молока в нас вийшло. Одна пляшечка, дві, три. Корівка дала нам 3 пляшечки смачного корисного молочка. Хто там у нас хрюкає? Так, це поросятко. Що люблять робити поросятка? Так, стрибати по калюжах. Рахуємо. Одна калюжа, дві калюжі, три, чотири, п'ять калюж. Ой, яка брудна у нас свинка. Зараз ми її відчистимо. Стане вона знов гарненькою, рожевою. Так, дітки? Гарненько її намилимо. Тепер свинка схожа на пухку хмаринку. Змиваємо гарненько піну. Який гарний вже. І тепер витримо насухо рушничком. Ось так. Все, тепер ти вже не бруднулька. А тепер можна і поїсти. Бананчик, зелене яблуко, червоне яблуко, кукурузку і на десерт солодку морквинку.
А тепер давайте подбаємо про вівцю. Покладемо їй запашного сіна. А ось і вона. Дуже голодна і брудна. Хай спочатку поїсть, а потім ми її почистимо, так, дітки? Не сумуй, зараз ми знімемо все сміття з тебе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось все. Тепер гарненько намилимо вівцю. Яка вона смішна, як кулька. Закривай очки, щоб не потрапило мило. Змиваємо все гарненько. Ось так. Тепер висушимо нашу вівцю, щоб її шерстка знову стала м'якою, гарною та пухнастою. Тепер підстрижемо нашу красуню, а з її шерсті потім зробимо светрик чи м'якенький пледик. Ось так ще трішки, і наша вівця буде чиста і акуратно підстрижена. Як багато вовни в нас вийшло, давайте її порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці! 7 шматочків вовни. На сьогодні все. Па-па!